Усім добрий день! Тема сьогоднішньої лекції – стабільні ізотопи в палеоекологічних дослідженнях. Ми з вами казали, що палеоекологія досліджує взаємовідносини організмів давніх епох поміж собою та з навколишнім середовищем цих епох. І одним з найбільш важливих факторів середовища є його температура. Сучасний еколог спроможний виміряти температуру за допомогою термометрів різних типів. Але як бути палеоекологом? Як визначити, якою була температура тисячі або мільйони років тому? Цю проблему дозволяє вирішити аналіз стабільних ізотопів в мінералах осадових порід і в фосиліях. Найбільш часто з цією метою використовуються ізотопи кисню масою 16 та 18. Як працює цей метод? Експериментальним шляхом було встановлено, що вбудовування ізотопів кисню різної маси в структуру мінералів залежить від двох факторів. Перший – від температури середовища. Зокрема, підвищення температури корелює з полегшеним ізотопним складом кисню в мінералах через термодинамічні ефекти. І друге – від ізотопного складу природної води, в присутності якої відбувається утворення мінералів. Зокрема, більш важкий ізотопний склад води сприяє утворенню мінералів більш важкого кисневого складу. Слід зазначити, що ізотопний склад природної води також залежить від кліматичних умов. Чому виникає така залежність? До складу природної води можуть входити і важкий, і легкий ізотопи кисню. І, відповідно, молекули води можуть бути легкими і важкими. Відомо, що на Землі постійно відбувається колообіг води. Вода випаровується з поверхні океанів і переноситься з повітряними масами на континент, де випадає у вигляді дощу або снігу. Якщо кліматичні умови прохолодні, тоді теплової енергії не вистачає для випаровування з поверхні океану важких молекул води, які містять ізотоп кисню 18. Тому в прохолодних умовах в океанах накопичується багато важких молекул води. Одночасно на континентах в прохолодних умовах випадають дощі і сніг, які складаються переважно з молекул води, які містять легкий ізотоп кисню 16. Тому в прохолодних умовах на континентах природна вода переважним чином легка, тобто містить багато легких ізотопів кисню 16.
Так яким же чином фахівці за допомогою ізотопів кисню визначають, якою була температура навколишнього середовища в давні епохи? Для цього, в першу чергу, вони встановлюють кількісну залежність між температурою середовища і ізотопним складом кисню в сучасних осадових породах. Як це зробити? В різних кліматичних зонах Землі вибирають зразки сучасних донних відкладень і зразки природної води. Надалі в цих зразках за допомогою ізотопної мас-спектрометрії встановлюють кількість важких і легких ізотопів кисню і розраховують показник накопичення важкого кисню 18. Після цього будують калібрувальну криву, яка показує залежність накопичення важкого кисню в сучасних донних відкладеннях від температури сучасного навколишнього середовища. Далі, в донних відкладеннях вже певного геологічного віку встановлюють кількість важких і легких ізотопів кисню, розраховують показник накопичення важких ізотопів кисню і за допомогою калібрувальної кривої або математичних рівнянь визначають, якою була температура навколишнього середовища в цю епоху. Аналогічні дослідження проводять і для континентальних відкладень, попередньо зробивши калібрувальну криву для відкладень відповідного типу. Наприклад, в крейдяному періоді в океанах мешкали молюски-рудисти. Аналіз ізотопів кисню в їх раковинках, які датуються аптською епохою, виявив сезонні коливання показника накопичення важкого кисню від мінус 3,5 проміле до мінус 1 проміле при відборі зразків на різній відстані від краю раковинки. Подальше порівняння шкал накопичення важкого кисню, зверніть увагу, це нижня шкала, і шкали температур, це верхня шкала. Порівняння цих шкал дозволило встановити, що в означену епоху температура води на поверхні океану сезонно коливалася від плюс 16 до плюс 27 градусів Цельсію. Так працює ізотопний метод визначення температури навколишнього середовища в давні епохи. Іншим важливим питанням для палеоекологів є можливість встановлення присутності слідів життя в ті епохи, для яких відсутні фосилізовані залишки організмів, що може бути пов'язано зі значною переробкою осадових порід в процесі метаморфізму. Наприклад, породи, які сформувалися в архейському еоні мільярди років тому, протягом геологічної історії Землі підлягали потужному метаморфізму в умовах високих температур і тиску, за яких не зберіглись жодні фосилії.
Але як з'ясувати, чи існувало на Землі життя в ці епохи? Відповідь на це питання спроможний дати аналіз стабільних ізотопів вуглецю у відкладеннях цього часу. Як це працює? В природних умовах зустрічаються два стабільних ізотопи вуглецю масою 12 та 13. Зазвичай в процесі обміну речовин організми надають перевагу легким ізотопам будь-якого елементу. Зокрема, якщо в середовищі присутні легкі і важкі ізотопи вуглецю, то організм буде засвоювати переважним чином легкий вуглець. Так, в процесі фотосинтезу живі організми, бактерії, рослини, найпростіші, надають перевагу вуглекислому газу, який містить легкий ізотоп вуглецю 12. Коли ці рослини поїдають тварин, а потім цих тварин поїдають інші тварини, то в їх клітинах також накопичується легкий ізотоп вуглецю 12, а не важкий ізотоп вуглецю 13. Тому після загибелі організмів формуються біогенні осадові породи, які збагачені легким вуглецем 12. І якщо аналіз зразків давніх порід виявляє полегшений ізотопний склад вуглецю, то це свідчить про біогенне походження даних порід. Зазвичай для виявлення слідів життя в найдавніших, сильно метаморфізованих наземних породах в них проводять ізотопний аналіз графіту. Відомо, що мінерал графіт складається з вуглецю і утворюється внаслідок метаморфізму абіогенних або біогенних мінералів і порід. Якщо джерело графіту біогенне, то такий графіт буде мати полегшений ізотопний склад вуглецю. Так ось, дослідженням графіту в архейських породах, виявлених на півдні Західної Гренландії, які мають вік приблизно 3,8 мільярдів років, показали його легкий вуглецевий ізотопний склад, що дозволило припустити наявність величезної мікробної екосистеми на Землі вже на початку археїв. Важливо відзначити, що є певні абіотичні процеси, які також спроможні призвести до накопичення легкого вуглецю в мінералах і породах. Тому фахівці роблять висновок про біогенне походження тих чи інших мінералів і порід лише після врахування відповідних факторів. Так, марсіанський метеорит Нахла, який впав на Землю в Єгипті в 1911 році, всередині містив структури, подібні до вугілля, які мали полегшений ізотопний склад вуглецю. І фахівці припустили, що це може свідчити про його біогенне походження.
Марсохід НАСА Curiosity підібрав зразки порід з різних місць на Марсі, і частина цих зразків мала полегшений ізотопний склад вуглецю. І фахівці теж висловили припущення про можливість існування життя на цій планеті в давні епохи. Таким чином, можливість існування життя на Землі в дуже давні епохи, можливість існування життя на Марсі в давні часи, біогенне походження нафти, графітів, алмазів та інших мінералів і корисних копалин. Усю цю інформацію фахівці отримують на підставі виявлення, збагачення відповідних корисних копалин і порід легким ізотопом вуглецю 12. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.